Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Дуже вибачаю, що так поздно сьогодні роблю, бо в мене були тут проблеми іменно в нашому будинку. Смикали туди-сюди світло, тільки на... Тільки соберешся, тільки розкладешся, бах, світла немає. Займаєшся чимось іншим. Звісно, вже воно відтягується. Опять сіла, опять, як пороблено було сьогодні. Чесне слово, аж, ну, навіть в такому настрої працювати. От представте, я вже сіла, вже все розклала, включила, бах, світло вирубили. Ну, це просто вообще. Ну, от. Ну, в общем, ладно. Так, дивимося з вами е, лівий берег. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години, лівий берег міста Запоріжжя, яка буде загальна обстановка в плані ударів снарядами, дронами, ракетами, покажіть мені то. На жаль, у нас не буде сьогодні мирної ситуації, якось ми будемо трошки випадати з колії. Але буде, бачите, другий старший аркан, буде все відкрито. Буде все відкрито. Чи потрібна то нам така відкритість? Ми беззахисні. Ми беззахисні. Енергія на низ, злоба. І е, тут ця карта показує, що так, ми маємо, влада має, ми маємо вроді як все, але толку з того дуже мало. Дуже мало. Ну, це, мабуть, ці С триста кляті, які ми не можемо нічого з ними зробити. Тільки установки ті треба, щоб хлопці розбивали наші захисники, інакше, інакшого у нас немає від них захисту. Так, ну і давайте ми подивимося, як карти-сигніфікатори, які нам випадуть, будь ласка, дайте мені карту на ракетні удари, конфліктна буде ситуація, на дрони, нестабільна ситуація, і С триста. С триста упорство захисту, упрямство вже упрямство, не упорство, а упрямо хочемо захиститися, але це дуже тяжко. Ну, дивіться, по ракетам у нас конфліктна ситуація, тут двійка, все ясно, можна даже не... Ну, я щас подивлюсь ще на цю двійку. Будемо ми захищатися, все ж таки боротися, щось там дуже не буде так скоординовано і буде відкритість оця, мені вона дуже не подобається. Башня в перевернутому плані по зм'якшеному варіанту може бути люди удар.
Ну, ось ми дивимося по почуттям у прошле, може десь кудись щось прилетить, невже прогавлять. Так, по дронам нестабільна ситуація. Чому? Фортуна, фортуна перевернулася, немає миру. Але буде маленька перемога. Ну, якось воно так буде, трошки стидно і непонятно. Ну, по С триста давайте подивимося, яка буде ситуація по С триста. Так, у нас ідуть тут втрати. Подвійна ситуація, сидять зрадники. І... Але по почуттям ще більш-менш. Будемо працювати, люди, будемо працювати, але оце, воно все, як кажуть, пересирає нам. Вибачте за таке слово в ефірі, ну, ось вона сидить. Тут фортуна на низ і мир, тут башня. І оця відкритість, яка нам не потрібна, бо ми не можемо тоді захиститися. В общем, нестабільна ситуація по, по Запоріжжю, по лівому берегу Запоріжжя на ці двадцять чотири години. А, а вітер який страшнючий, з, зриває там десь щось металеве, летить щось, грюкає. Так, давайте ми подивимося, як спрацюють П П О по лівому берегу сьогодні на ці двадцять чотири години. Наші любі П П О. Дев'ятка перевернута. О, імператриця перевернута. Але бачите, вони в нас дуже добрі, ласкаві, гармонія тут і по ітогу, що ми будемо мати. Ну, будуть захищати, як можуть, все. Будуть захищати, як можуть. Все, що можуть, все дадуть, але по енергії, по роботі впали трійки. Але, ну, будуть працювати. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати по лівому берегу від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо, чи будуть у нас загиблі люди. Заглиб, загиблих не бачу, але якась буде тут е, е, така ситуація по пажику нервова і е, по серцю щось таке буде, але в цілому карти непогані, втрати людей у нас не буде. Будуть, може, трошки там десь когось зачепи, але я думаю, що ну так воно. Так, давайте подивимося по будівлям, будівлям по лівому берегу, приватний сектор, чи будуть руйнування від ракетних ударів, дронів, снарядів.
Ну, ось вона двійка падає, нестабільна ситуація, ось воно відкритість, і тут ідуть втрати від цієї відкритості. Імператриця падає. Тут же втрати, тут же вроді і збереження недвіжимості якоїсь буде. Фортуна на низ. Дуже, дуже, дуже е, тут люди, скоріш всього, що може щось прилетіти. Така обстановочка по приватному мені не подобається. Давайте подивимося в тому ж питанні багатоповерхівки, яка буде обстановка. На низ ідуть чаші, теж нестабільна ситуація. Ця карта перевернута. Ну, трошки легше буде, тут, по крайній мірі, ця двійка не, не вилізла. Ну, так, знаєте, ось ці дві карти, вони позитивні, так, що люди будуть працювати. Е, все остальне негативне, це щось нове. Що це? Це називається нове. Втрати. Втрати. Те ж саме, так воно, знаєте, от по ощущенням не повинно бути, не повинно бути. Але от як, знаєте, як наближення таке йде, от десь воно наближення, чи буде воно наближення до, до наших домівок цієї опасності. Я на Ленормана ще подивлюся будинки. Так, давайте подивимося, яка обстановка буде у нас з промисловими об'єктами по, прав... по лівому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Будуть проблеми, бачите. Не проблеми, а багато тягнемо. І... Але в цілому, ну, я не бачу тут, щоб були удари. Так, тягнемо багато, так, якийсь сором. Що це за сором? Непомірність. Тут що? Дві. А, фу, ти пажик, слава Богу. Слава Богу. Ну, не повинно бути тут якогось чогось страшного по промисловим об'єктам. Ні. Не повинно бути. Хоча, естественно, енерго і тепломережі вони під ударом. Там вони тягнуть багато. Так, давайте подивимося заводський майданчик, в Заводському районі промисловий майданчик, як там буде обстановка. Якась ізоляція, все відкрито. Угу. Ну, я так вам скажу.
Ця відкритість, вона не пугає, я так подивилася, нормально. По цьому майданчику буде більш-менш все спокійно. Більш-менш спокійно. Ці дві оці карти нестабільності, да? Ну, вона і постійно ця нестабільність іде. Там ідуть якісь моменти такі, якісь промислові об'єкти закриються, якісь закриваються, якісь в процесі, якісь нестабільно працюють, але удару тут я не бачу. Так, і давайте подивимося, там ідуть банкрутства роблять, там свої речі роблять, ці аферистичні, але ударів там не буде. Покажіть, будь ласка, мені Мотор Січ на ці двадцять чотири години, завод Мотор Січ. Подвійна ситуація йде, нестабільна. Але цей завод, він, як знаєте, от, може того, що там люди працюють, він, от він держиться, вони молодці. Так, іде критична ситуація, але в цілому, то теж тут не дуже так стабільно, але в цілому, ну, бачите, втрати теж їм ідуть. Ну, тут більше йдуть втрати по енергіям. Да, по енергіям, по людським енергіям, там з менеджерами велика проблема. Тут нема, не буде тут ударів. Так, і давайте подивимося торгівлю. А, інфраструктуру ми не дивилися. Давайте інфраструктуру подивимось по лівому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Водичка, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Пошук кращого тут теж, ну, більш-менш нормально по транспорту. По опаленню помірно буде все. А по водички, що тут по водички у нас? Ну, нормально буде. По газу щось тут таке непонятне. Щось хитрять вони, боже, опять воно бонплату якусь будуть робити. Щось там чухаються. Так, по, ось ми дивимося по електриці. Тут іде ізоляція, ізоляція, але вони все одно будуть рішати ці проблеми і вони їх вирішать. Але ізоляція десь буде, не буде світла. А, причому, якщо це брати по старшому аркану, то так воно буде, ну. І, і, до речі, там такі карти впадали, все ж таки, все ж таки воно буде, скоріш всього, по плану, ну, але десь у когось буде і внепланово. Отак от воно якось проігрується. Так, ну і по інтернету тут якось проблеми бачу. І по зв'язку також. Тому от воно як паралельно так іде. От по зв'язку вони трошки налагодять так, а отут ще будуть по інтернету проблеми. Ось тільки аж на п'ятій карті вони тільки вичухаються. Тобто По інтернету, ну, от, вони ж там зараз ото на, настраюють, може, ото вони там і букс, буксують. Їм там передали спеціальні там прибори, батареї чи що там таке, я читала, щоб коли вимикається світло, щоб інтернет був. Так. Торгівлю по лівому берегу відкриту. Угу. Подвійна ситуація, бо там ще ви бухаєте, люди, роботи там не буде. Це погано, що ви там п'єте, розумієте? Ну от, ну, не, нема сенсу пити, ви не зігрієтеся, розумієте? Я дуже розумію, чому падає оця карта. Так, вона не показує, що ви будете пити, але я знаю, що ви будете пити. Бо тут рядом лежить маг. Двійка. Нічого ви з цього не получите. Мало того, оці дві карти, які показують, що буде якась е- ситуація не дуже хороша. Так що дивіться. Може, поки холодно і не стоїть і виходити. Так, і закриті торгівельні об'єкти. Я хочу сказати, що так, там ще може показати, по дихальним шляхам будуть потім проблеми, будете хворіти. Так, по торгівельним об'єктам. Фортуна ваша, на вашій стороні фортуна. Е, менеджмент теж. Е, ну, ситуація так собі, знаєте, не особо ви там поторгуєте. Бо тут ще упав очельник, буде трошки ізоляція, будуть оті безконечні, от башня падає. Помалому башня падає, десь не буде захисту, люди, десь не буде захисту. Десь може в якийсь, в якийсь е, закритий об'єкт ще й прилетіти. Може, вполне. Старші аркани всі впали, чаші на низ, стабільності немає. Вполне може кудись прилетіти. Отут уже, отут уже, тут, е, ну, ви бачите самі. Так, дивимося Балабіно. Яка буде обстановка на ці двадцять чотири години з питання руйнувань будівель в Балабіно. Що там, як воно буде, обстановка? Імператриця на вашій стороні. Перемога. Ну, непогані карти, але оце мені не нравиться. Кризис. Оце мені не нравляться ці карти.
Тут можуть втрачатися і здоров'я, і то, і сьо. Так, ну що можу сказати? Оце вирубають. От нащо от в такий момент треба писати щось. <laughs> Хоча люди не знають цього. Ладно. Вирубають мені ці, ці. Але ж відключити не можу. Так. Е, ну, дивіться. Імператриця у нас є, вдача є, захищати ми будемо. Пошук кращого також, недвіжимість сохраняється. Оці карти мені не подобаються. Ось вони. Але все ж таки давайте будемо думати, що оця карта і імператриця нам принесе вдачу і захист. Тому що, ну, такий він. Я не скажу, що п'ятдесят на п'ятдесят, гарних краще карт Балабіно. Ну, треба трошки так, знаєте, бути готовими. Так, Кушугум. Але я не скажу, що там у вас якось ахово, ні. Теж питання по домівкам, чи будуть руйнування на ці двадцять чотири години. Ось вона двійка. Захищатиметься упорно. Будуть вас захищати і зірки, і хлопці будуть захищати. Але все питання от в цій двієчки буде. Ось вона. Будемо, будемо сподіватися, що все добре буде. Тут от і гарний настрій, і праця, впали гарні карти, деспотизм і жорстокість. І втрати. Ну, Кушугум. Знаєте, як кажуть, плили-плили, а на березі зрозуміли, да? Так, я обіцяла, що я подивлюся на Ленорманах ще раз будівлі. Я провітрювала. Вже замерзла, сижу, не можу одірватися. Так, давайте я подивлюся втрати. Ой, втрати, кажу, будинки по лівому берегу, бо мені там не сподобалося. Будь ласка, карти покажіть мені по лівому берегу на ці двадцять чотири години, що будуть руйнування в приватному секторі від ракет, дронів, снарядів.
Ні, не буде. Хоча сидять у вас там ті покидьки, але не буде. Так, і давайте подивимося багатоповерхівки також по лівому берегу, яка буде ситуація з ударами, чи будуть руйнування від ракет, дронів, снарядів, будівель, будинків, багатоповерхівок. Буде якась ситуація, ще й коса. Ну, закінчиться це все успішно, але ситуація буде дуже серйозна. Дуже серйозна. Може, десь косою трошки і зачепе, але це буде не, ну, не сногсшибательно, скажімо так. Так, і давайте я подивлюся Балабіну. Те ж саме питання руйнування будинків на ці двадцять чотири години. Гляньте, що робиться. І ключик впав. Тобто все буде добре, я так розумію. Але двієчка є, і хрест випадає також, башня. Так, буде все добре, але буде дуже тяжким трудом це зароблено. І ви можете то чути. А можете і не чути, бо там ще і розвілка стоїть. То теж, чи трапиться, чи не трапиться, це питання. Так, Балабіно. Чому я передивляюся? Бо там якось дуже странно все було. Те ж саме питання Кушугум, чи будуть там руйнування на ці двадцять чотири години. Теж падають ось, пожалуйста, рулетка, плани, нервова обстановка, і що тут будуть за зміни. Теж вибір буде стояти, теж неясна ситуація. Нічого не можу сказати, хоча оце карта каже, що в принципі повинно зберегтися і коріння, і домівки, і все, що потрібно. Але будемо з вами чесно казати, ми дорослі люди, що такі карти, вони, ну, непрості попадали тут. Так. Ну і давайте подивимося, що нам гноми скажуть по лівому берегу. Що вони нам підготували. Будь ласка, гноми, покажіть нам обстановку по лівому берегу Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Так. Такі скользкі карти. Великі. Так, цивільне життя. Цивільне життя лівих по лівому берегу людей. Це влада, о, беруть кредити, а от давать нам. Це то, що ми будемо... Ну, це ви бачите, що робиться? І оце цілий день. Це можна нормально робити розклад? У мене нема просто слов. Просто одні матюки. От що це? Я не знаю, чи буде вам видно. Так, покладу. Це якби отак на щось покласти, а ну. Це взагалі, це щось з чимось.
І оце цілий день отак, люди. Ви можете собі представити? Я так старалася вспіти, щоб оце воно не потухло. Так, дивіться, значить, <laughs> а для людей а, ми будемо мати, як кажуть, і розум, і честь, і достоинство, і захист. Тобто ми самі собі, ми мудрі люди. Ми імператори з вами. Це люди, які мають в собі все. І мудрість, і розум, і достоинство, як кажуть. І самі себе обезпечують, не крадуть, ось, а захищають, наоборот, свої сім'ї. Влада, як завжди, бере якісь займи, а в цілому, що ми будемо з вами мати? Ми будемо мати з вами то, що ми повинні захищатися, і у нас буде отака обстановочка, бачите? Треба захист, тривога і забота. Чим ми, собственно кажучи, вже займаємось, скоро буде рік. Давайте подивимось, що нам в військовому плані. Що нам у військовому плані це дасть. От так можуть повирубатися всі прибори, ви розумієте? Ну що це таке? Так і холодильник полетить, і все на світі. Що вони там наробили, непонятно. Прям бісить уже. Це ж Wi-Fi вирубається. Так, давайте подивимося. Це ж зараз оце грузиться, все, воно вже не грузиться. Військова частина розкладу. Так, ну, тут прям така гарнюня карта. Це наша королева, яка постійно присутствує в цьому, іменно в цій строчці. Обратіть на це внимание. Королева мечова постійно стоїть в цьому розкладі, яка має захищати нас з вами. І оцей король чаш, ну, все буде більш м'яко. Гляньте, у нас в військовому розкладі дві чаші. І свято, і король. Тобто я можу сказати, що буде для лівого берега більш-менш все ну, благополучно якось так. Але тяжко дасться так якось по розкладу. Що ми будемо мати, мати за, за ці сутки по ітогу? П'ятірка чаш, король жезлів і, як завжди, оця трійка вічно вилазить. А, ну що, ну, влада навчання, да, тобто, ой, влада кажу, Е, по чашам п'ятірка, вона кризисна, але тут ми будемо е, мати життєвий опит, наробляти життєвий опит. Так? З кожним днем так ми будемо це наробляти і справлятися якось з емоціями нашими. Жезловий король. Все одно буде енергія життєва, все одно будемо хотіти жити, робити, працювати і все таке інше. Ну, по трічки тут іде ота трійка, оце сердечко, ото, а тут воно це милосердя. Все ж таки буде якесь таке тяжке на душі, знаєте. Тяжесть на душі. Карта пора, по підсказка. Порада, підсказка лівому берегу. У нас з вами сидять зрадники. Ось вони. І вони роблять оці пакості. Ну, ми це знаємо, я це бачу, я вам кажу і за Балабіно, і за Кушугум, і за приватний сектор Шевченківського району. Бачите, от я чітко знаю, що це Шевченківський район. Воно само йде мені. <clears throat> Тому ось так. Все, люди, ось бачите, все ж таки не проскочила я. Зараз буду переходити на мобільний інтернет, а це грибе батарею, по-страшному грибе батарею. І оце воно, якщо буде так дьоргатися, то я остануся і без зв'язку. Добре, всім бажаю гарного вечора, нормальної ночі і взагалі всіх суток. А там далі будемо дивитися і бачити. Я вам зараз покажу. Отак от. Бачите, які у нас карти. Це підсказка, що у нас зрадники. Це у нас цивільний, це військовий, дуже спокійний. Все ж таки наша королева від нас нікуди не йде, наші П П О. І ось дуже гарний рядочок ітоговий. То будемо сподіватися. Бачите, ну ця трійка, вона така. Вона тут така, знаєте, що половину сюртука він рве і віддає. Ну, так, хтось буде мати все ж таки гіркоту від цих двадцяти чотирьох часів. Постраждає, як кажуть, да? Голий, голий боси буде сидіти. Добре, все, я закінчую, люди. Почуємось, па-па.